Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Почну з інформації щодо вибуху, який чули криворіжці близько 6 години вечора. Окупаційно-терористичні війська завдали ракетного удару по одному з об'єктів промислової інфраструктури міста. Попередньо балістичні ракети, час підльоту яких лічені хвилини, тому з ними дуже складно працювати ППО. Є поранений 1984 року народження, його госпіталізовано до лікарні. Є дуже значні руйнування. Я щойно повернувся з місця вибуху. <coughs> Організовували роботу з ліквідації наслідків. Задіяно та працюють всі необхідні служби. Щодо ситуації в місті. Вчора також унаслідок терористичної ракетної атаки Укренерго та ДТЕК застосували екстрені відключення по всій країні. Не винятком був і Кривий Ріг. Було припинено постачання електроенергії по двом великим підстанціям. Без електроенергії залишився центрально-міський район, більша частина, з об'єктами критичної інфраструктури. Це водозабор, насосні, котельні, а також лікарні та багато інших об'єктів. Всі лікарні були одразу запущені від генераторів, які заздалегідь були придбані нами на такі випадки ще півроку тому. Водозабор також був переведений на роботу в режимі дизель-генераторів, що дозволили більшу частину району залишити з водопостачанням. Були оперативно увімкнуті системи дизель-генераторів на 8 котельнях. Це дозволило зберегти систему за мінусової температури на вулиці. Також були запущені опорні вишки для мобільного зв'язку, також на генераторах. Ці всі алгоритми були заздалегідь розроблені, всі служби відпрацювали злагоджено та ефективно. Дякую всім, хто брав у цьому участь. Вже вчора ввечері почалося поступове відновлення електроенергії на об'єкти інфраструктури, тобто вже вночі всі котельні, насосні та інша важлива інфраструктура були з електроенергією та працювали стабільно. До 2 години ночі було відновлено постачання електроенергії до всіх інших споживачів. Але Укренерго та ДТЕК продовжують застосовувати графіки почасових та аварійних відключень для того, щоб зберегти енергосистему України Цілісною. За інформацією Укренерго, на відновлення енергосистеми після вчорашніх ударів може знадобитися декілька днів. Не дивлячись на всі виклики, у Кривому Розі ситуація стабільна, знаходиться під контролем військової адміністрації, вся важлива інфраструктура працює. Як я вже сказав, зберігається ймовірність аварійних та віялових відключень електроенергії, тому зберігайте вдома запаси води, їжі, ліків, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії, проводить посилення свого угрупування військ. Вночі та вдень ворог продовжив терор Нікопольського району. Внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь пошкоджено 11 приватних житлових будинків, господарчі споруди, об'єкт транспортної інфраструктури. У Червоногригорівській громаді пошкоджена ЛЕП, без електропостачання залишилась насосна станція. Також орки вели обстріл міста Марганець та селищ Марганецької та Покровської громад. Слава Богу, скрізь без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Сьогодні справді велике свято – День Збройних сил України. Нині вся країна живе та перемагає, завдячуючи Богу та нашим Збройним силам. Ми пишаємось нашими танкістами, нашою Нацгвардією, нашими частинами територіальної оборони, льотчиками, бійцями ППО та всіх інших родів військ. Сьогодні зустрічався із нашими військовослужбовцями, вручив їм заслужені нагороди від міста та передав низький уклін від криворіжців за мужність та героїзм, які вони виявляють щодня. Всі разом ми зробили Кривий Ріг містом фортецею. Разом ми зупинили ворога. Наше місто з перших днів війни об'єдналося та почало допомагати військовим. Підтримка буде продовжена. Всі разом ми наближаємо перемогу. Ворог відкинутий вже на лівий берег Дніпра. Прийде час, і його духу не залишиться в жодній області країни. Тому що наші воїни незламні, сильні і непереможні. Ви справжні герої. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з тхеквондо криворізькі спортсмени здобули одразу 17 нагород: 4 золота, 3 срібла та 10 бронзових медалей. На чемпіонаті України з велоспорту вихованці Криворізької ДЮСШ номер 4 завоювали одне друге місце та два третіх. На чемпіонаті України з плавання вихованка Криворізької ДЮСШ номер 10 Арина Лисняк посіла третє місце. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Скільки б ракет не тратив ворог, нас не зламати і не залякати. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!